Чи хочете ви будинок, в якому ви не будете платити за комунальні послуги? І чи взагалі є такі будинки? Є. І цей будинок саме такий. Поїхали! Американка знаходиться на чотирьох з половиною сотках землі. А має три кімнати, але про сам будиночок розкажу вам трішки пізніше. Наразі у нас на вулиці є великий навіс, де поміститься у вас чотири авто, і ваші, і друзів, і родичі. Всі, хто до вас приїде, всі можуть машини загнати в двір. Ворота автомат, а, невеличка кладова сендвіч-панелей. Також у нас є тераса і трішки зеленої зони, де ви зможете поставити там басейн, посмажити шашлички і гарно відпочити з друзями. На даху цього будинку встановлені сонячні батареї на двадцять кіловат, яких повністю вистачає на живлення цього будинку. Да? Тобто все, чим ви користуєтесь електроприборами, там тепла підлога, опалення, боже, яке сонечко світить, це все вам буде безкоштовно. А влітку, коли споживання електрики буде менше, ви ще й зможете на цьому заробляти. Да? Вам будуть повертатися кошти, тому що підключений зелений тариф. Зараз ми йдемо дивитися сам будинок, тому запрошую. А зараз я знаходжуся уже в самому будинку і покажу вам всю його красу. Поїхали? Це у нас вхідна група. А, <laughs> велике зеркало, шафа. Так трошки незвично знімати, як кажуть, горизонтально, тому що все знімала вертикально, ну але. А, значить, заходимо ми в кухню-вітальню. У нас а, великий телевізор, камін, розкладний диван, де збереться вся ваша родина і буде переглядати якийсь класний фільм. А, розкладний столик у нас, кухня у нас буквою П, вся техніка вмонтована. Дуже багато, як кажуть, робочої поверхні, де зручно, комфортно і вистачає місця газдинки, і навіть ще може бути хтось поруч, хто допоможе. От дивіться, яка краса. Переходимо в другу частину будинку. По всьому будинку у нас тепла підлога. Так, кімната номер один. Подивимося, кімната номер один. А в кожній кімнаті у нас є кондиціонер. Так. А далі йде у нас котельня, кладова. Тут у нас є сушка-пралка, тут є батареї, які акумулюють це все світло а, ну, в собі, і ви маєте завжди, навіть коли відключать світло, воно вам дає альтернативне живлення. А, два бойлера, де водичка завжди у вас також накопичується і нагрівається, і електричний котел. Основний санвузол. Так, основний санвузол. Дивимося. Душова кабіна, ванна. Так.
Кімната номер два у нас знаходиться трішки подальше будинку від основ... основної частини. Також є кондиціонер і шафа на всю стіну. Да? Тобто, якщо ви захочете відпочити, так щоб вас ніхто не турбував і ви нічого не чули, то ці дві кімнати – це точно для вас. І кімната номер три. От, от такі у нас кімнати. Зараз я вам показую, що ще в цьому будинку є гардеробна, чоловіча, жіноча зона, вони поділені, та гостьовий санвузол. От так. Тому, кого цікавить, і ще є кладова, про яку я вам забула розказати. Значить, кого цікавить, приходимо, дивимося і забираємо, тому що він дуже красивий, дуже класний, економний, що дуже важливо, це економний. І просто придбавши його, ви отримаєте масу задоволення. Чекаю на ваші дзвінки, приходимо, дивимося і забираємо.